Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд акцій та знижок в магазині Метро. Знижка на оливки Метро Шеф без кісточки в скляній баночці 89 гривень 90 копійок, якщо брати від двох банок. А якщо одна, то без знижки 129,90. Ми їх брали, вони смачні, досить такі великі. Зараз відкрита ось 370 мл в баночці. І поруч знижка на оливкову олію Extra Virgin 1 літр 389 гривень. Ціна до знижки 569 гривень. Варто звернути увагу. Так, і 299 гривень. Олія ось така, також скляна баночка, Extra Virgin 1 літр 299 гривень. Це дешевше значно. Так, виробництво у нас Італія. Знижка на валізи 1200 гривень велика валіза, а голубий і рожевий колір, ну, такий лососовий більш. І менша валіза, розмір, напевно, так, це М, 999 гривень. На знижках сковорідки Ringel, серія Песто, ну, типу мармурове таке зелене покриття, 699 гривень, виробництво Китай, 24 см діаметр. Відділ алкогольних напоїв, але це без алкоголю. Джин 0,7 Італія 639 гривень, дуже популярний, ми не куштували його в безалкогольному варіанті, але дуже популярна марка. Так, Біттер Шприц 0 алкоголю, 309 гривень, виробництво Італія. Так, і Гордонс джин 0,7 Італія 499 гривень. Так, що це у нас ще тут? Вермут білий літр 579 гривень і Капітан Морган 599, а це без знижки, також безалкогольний, не бачила, що таке є. Варто звернути увагу. Так, і що тут у нас ще? Якісь також бітери, без алкоголю 199 гривень. Лікер Беліс, Ірландія, 649 гривень за 0,7 літра. Так, і на знижках Єгермейстер, Німеччина, 700 мл, 479 гривень, а півлітрова пляшка 379 гривень. Куантро 0,7, 619 гривень. Віскі Red Label 0,5, Великобританія, 399 гривень. Хеннесі VS 0,7, Франція, 1699 гривень.
Ароматизатор ванілі 250 мл, Франція, 289 гривень. А стручкова ваніль 5 штук 719 гривень. Зараз подивлюсь, тут. А, ось така скляночка. Бігранола, український виробник, горіх та шоколад на знижках 500 грамів 154 гривні 90 копійок. А зі згущеним молоком і що тут ще горіховий десерт 174 гривні 90 копійок. Також цікаві ще смаки на знижках: полуниця 154,90 і банановий брауні 174 гривні 90 копійок. На знижках топлене масло кхі 200 мл 329 гривень. Якесь цікаве, раніше не бачила з добавками, бачила тільки класичні, а це з цибулею. Не знаю, напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже його брав, як він за смаком. Сир Грана Падано, Метро Шеф, 16 місяців витримки, 179 гривень 90 копійок, якщо брати від двох упаковок. І відділ м'яса, шашлик з філе зелені та з філе куриного, зелень та цибуля. Так, тут кілограм не гострий, 229 гривень. Крильця апетитна, наша ряба в гірчично-медовому маринаді 129 гривень за кілограм, а в упаковці кілограм 400. Мітболи 300 грамів, Україна, так, яловичі 124 гривні 90 копійок. Стегна зі шкуркою охолоджені 209 гривень за кілограм, Епікур. І соуси для маринування м'яса. Якийсь тімутський перець чилі, азіатський якийсь смак, 44 гривні 90 копійок, торгова марка «Приправка». Так, і ось такий ще вок, кунг-пао якийсь, також азіатська якась страва, 44 гривні 90 копійок. Соуси барбекю Катанія, Smoky Spicy, 69,90, виробництво Німеччина. І на знижках такий соус сацебелі чумак, 24 гривні 90 копійок, якщо брати від двох упаковочок. Соус чумак гострий зі шматочками овочів, 300 грамів, 41 гривня 90 копійок. Знижка на соєві соуси, класичні бансай, 500 мл Україна, 32 гривні 90 копійок. Локшина рисова, 1 кг, Метро Шеф, 199 гривень 90 копійок. Філе дорадо таке заморожене, а зараз 169 гривень 90 копійок, Туреччина.
Пельмені столичні Геркулес заморожені 159,90 за кілограм. Хамон Серрано, Іспанія, 100-грамова упаковочка 94 гривні 90 копійок, якщо брати від двох упаковок. Так, і ось така хамон, так, Іберіка, 109 гривень 90 копійок за 90 грамів. Іберіка вважається смачний хамон. Так, і що тут у нас ще? Прошуто крудо, 250 грамів, 199 гривень, Метрошеф. Салямі, Іспанія, 79 гривень 90 копійок, 80 грамів. І ось така ковбаса. Так, іспанська, сальчинос якийсь оріджинал, так, 79,90 також. Ковбаса торгової марки Гавриш, імператорська якась, від двох паличок 99,90. І суджук така гармаш 129,90. Метрошеф папероні 220 грамів, 69,90, якщо брати від двох паличок. Сосиски від Бащинські 69,90, мініки, тут з сиром, куряче філе 300 грамів. І мортадельки ковбаса 84,90 від двох паличок. Це глобино. Паштет з трюфелем Метрошеф, Бельгія, виробництво 74 гривні 90 копійок. Також з цибулевим конфітюром 74 гривні 90 копійок. І що в нас ще тут? Паштет з журавлиною, також 150 грамів, 74,90. Крем-сир типу Філадельфія 180 грамів, білоцерківський 44 гривні, 49 гривень 90 копійок, перепрошую, якщо брати від двох упаковочок. Також він є шоколадний, також 49,90. Сир кисломолочний зернистий білоцерківський 350 грамів, 53,90 від двох упаковочок і 5% жирності 58,90 також від двох упаковочок. А кисломолочний зернистий сир Метрошеф 900 грамів 109,90. Сметана Галичина 15% жирності 40 гривень 90 копійок. Молоко селянське, ультрапастеризоване 2,5% жирності 39,90. Ікра форелі 250 грамів 599 гривень, скляна така баночка. Ми її брали раніше, вона була смачна, не знаю, яка зараз на смак. Знижка на лосось 449 гривень за кілограм, шматки десь приблизно 1,5 кілограма. Так, і філе порційне лосось 179 гривень 90 копійок, 250 грамів шматочки. Сібас патрений 269 гривень 640 грамів і дорадо 449 700 грамів.
Цукерки Рошен Ліщина за 1 кг 348 гривень 90 копійок, така упаковочка. Ціна, як для ліщини, досить хороша, але брати потрібно тільки від 1 кг. Кава в зернах Ріоба 1 кг, 80% арабіка, 20% робуста, Італія 869 гривень. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто куштував цю каву Ріоба, який в неї присмак, чи немає кислинки. Я взагалі, чесно кажучи, не дуже розумію робуста і арабіка, яка в співвідношенні має бути смачніша. Напишіть, будь ласка, обов'язково відгук. Таблетки для посудомийки «Finish». Перепрошую відразу, тут постійно якісь оголошення в Метро, можливо, погано мене чути. 94 таблетки, 499 гривень 90 копійок, досить хороша ціна. Таблетки класно працюють, добре все відмивають. Для миття посуду Фейрі 5 літрів з ароматом лимону, Великобританія, 629 гривень. Засіб для миття підлоги Містер Пропер в асортименті всі аромати 134 гривні. Так, тут скільки? 1,5 літра, здається. Так, 1,5 літра. Знижка на такі кульки Бреф, якщо брати від двох упаковок, 139 гривень 90 копійок. А одну, якщо брати, 179 гривень. Вигідно взяти дві упаковочки. До речі, почали вже продавати в Метро The Pink Stuff, торгову марку, дивилась в інтернеті. Знижки зараз немає, 249 гривень. Але по відгукам в інтернеті писали, що дуже дієвий засіб. Це для миття посуду, ви просто бризкаєте його і типу дуже швидко відмиває навіть дуже застарілий бруд і нагар. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже його брав, хто користувався, чи варто його ловити по знижкам. Обов'язково чекаю ваші коментарі. Пральний порошок Гала, французький аромат 1,8 кг, 199 гривень. Лоск 2 кг 100 грамів, Польща виробництво 264 гривні. Так, і великий професійний Аріель 1600 гривень, так, яка тут вага 15 кг. До речі, він досить якісний. Навіть там, де є жир, який застарілий, воно все відпирає. Класний, тому що в прачечних ним користуються, дійсно круто працює. Сілан в асортименті 299 гривень, велика упаковка 2,7 літра. Паперові рушники Рута, трьохшарові, 175 листів, 59,90. Вони класні, щільні, так, і Максі двохшарові, Диво торгова марка, 49,90.
Туалетний папір zewa, 8 рулонів в упаковці, трьохшаровий, якщо брати від двох упаковок, 149 гривень, а 12 рулонів в упаковці zewa також трьохшаровий 259 гривень з ароматом персика. І трьохшаровий 24 рулона 359,90, торгова марка «Диво». Скляний глечик Франція, пів літра, 179 гривень 90 копійок. Для якоїсь водички, я думаю, буде зручно. А більший літровий 229 гривень. І такий глечик з ручкою 189 гривень для компотів або водички. І маленький півлітровий 99 гривень. В асортименті також з'явилися пластикові склянки. Наприклад, для вина ось такі келихи 79,90 від 2 і 99,91. Легенькі такі пластикові для літніх терас, супер. Так, і такі склянки 39,90, також пластикові. Скляний контейнер для зберігання Люмінарк. Так, 2 літра 299 гривень 90 копійок. На знижках професійні дошки для нарізання Метрошеф 399 гривень, розмір 26,5 на 32,5. Досить важка, має бути хорошої якості, чула гарні відгуки про них. І такі невеличкі форми для запікання, торгова марка Метрошеф, 21 см на 13,5, виробництво Франція, 99 гривень 90 копійок. Наприклад, такий сир камамбер можна запекти, досить зручно. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні! До зустрічі в нових відео!